Всім привіт! Привіт-привіт, друзі! Сьогодні приготуємо нереально смачну курочку всього з чотирьох інгредієнтів, а також її можна давати дітям, тому що ми не будемо використовувати ніяких приправ, тому давайте готувати. Для цього я взяла таку четвертину, помила і обтерла паперовим рушником. І починаємо її маринувати. З двох сторін посипаємо сіллю і втираємо. Далі посипаємо перцем і також втираємо з двох сторін. Наступний інгредієнт – це лимонний сік. Також поливаємо з двох сторін. А далі форму накриваємо харчовою плівкою і залишаємо в холодильнику мінімум на годину, краще на ніч. Запікаємо в духовці розігрітій до ста вісімдесяти градусів до золотистої скоринки. У мене на це пішло п'ятдесят хвилин, але час може відрізнятися, тому орієнтуйтеся по вашій духовці. Під час запікання пару разів я зверху змащую курку тим соком, що у нас з'явився. Ця курочка, подивіться, просто неймовірна, яка вона соковита. Скоринка просто така хрустка, ммм, клас. А лимонний маринад дає неперевершений смак. Тому готуйте. Дякую, друзі, вам дуже за підтримку на попередні мої відео, за те, що підписуєтесь на канал. Тому, якщо сподобалось моє відео, ставте вподобайку. Хто не підписався, підписуйтесь. Всім до зустрічі, пока-пока.